Що? Ну, хрен я знаю, я знаю.
Чекай, я спочатку маю почепити.
Де ножик? Де ножик? Ножик, де?
А
О, давай, сейчас.
вона там
Очі в нього були теж червоні. Суть зрозуміла, да? 19 грудня в Білорусі дівчата проводили, ну, українські громадянки проводили акцію, їх там викрали, скажімо так, знущалися над ними. Фактично ситуація яка? Громадяни України в іншій країні проводяться знущання. Наша влада не реагує, мабуть, тому що вона там нелегітимна, не знаю чому, бояться чи ще щось. Хоча в Штатах, зрозуміло, така ситуація, Штати туди би вже взагалі нагнали вояків. Що так на сніг, дай. Що? Обережно.
Отак.
Це є топірець, символ української нації, гуцульська, так, бартка.
Гуцульська бартка. Бартка.
Тому ми його отак і будемо по кусочку. Це свідчить про те, що з ним буде в разі, коли він приїде на територію України. І це було.